Me compás llamarte, disfruta acariciarte y a ponerte a dormir. Es escalofriante tenerte de frente, hacerte sonreír.
Військовослужбовець Мойсей Бондаренко акомпанує на гітарі своїй коханій, музикантці Катрусі Зволинській. Так готуються до виступу, каже, рік тому вона приїхала з концертом підтримати військових до Запоріжжя, де й зустріла Мойсея. З тих пір виступають разом, каже дівчина. За цей час організували тисячу концертів, на яких збирали донати для потреби п'ятдесят дев'ятої окремої мотопіхотної бригади, де служить військовий.
Точно більше, ніж два мільйони гривень, я думаю. Тому що е, воно так здається, ніби там сорок, там п'ятдесят, там шістдесят тисяч умовно.
З початку повномасштабного вторгнення, розповідає військовий, скрипка та автомат завжди поруч з ним.
Мав приймати участь у концерті в той день, двадцять четвертого, але почалась війна, тому скрипка, е- зрозуміло, що сто відсотків була зі мною.
Мойсей розповідає, вивчився на парамедика та рік прослужив, надаючи допомогу пораненим. А навесні дві тисячі двадцять третього року, каже, пішов у піхоту, де підтримує побратимів грою на скрипці.
На ніч, якщо довго заснути немає, а це популярна проблема, заснути майже неможливо іноді. І, наприклад, послухати скрипку, то це непоганий варіант.
Концерт, каже Мойсей, можуть організувати будь-де, адже усі інструменти компактні.
Це колонка Еда Ширана. Вона на акумуляторі, маленька, дуже потужна і важить, як баклажка води.
Тут чоловік грає в бліндажі. А тут в Уманському педколеджі, де присутні військові, які зараз проходять реабілітацію. Скрипка, з якою Мойсей пішов до армії, каже, згоріла під час одного з боїв, проте та, з якою приїхав до Умані, також має свою історію.
Я прокидаюсь в лікарні і розумію, що в мене немає. І дзвонять мені молоді люди і кажуть, ми учні Миколи Ткаченко. І розказують мені цю історію, що він загинув, і в нас є скрипка остання, яку він створив. І ми хочемо її віддати тобі. І саме зараз ви її чуєте.
Дуже хотіла сюди прийти, ну, як дізналася. Трошки запізнилася, але все одно дуже хотілося почути. Мені дуже подобається, дуже душевно, навіть на сльози пробиває деякі пісні.
Людмила Трум, Галина Стангрід, Суспільне новини Черкаси.